Доброго ранку, друзі! У Ужгороді нещодавно зазвучала неоавтентика від закарпатської співачки Мирослави Копинець. І сьогодні в прямому ефірі програми «Ранок на Тисі» у нас відбудеться презентація її закарпатської балади, вірніше кліпу на цю баладу. Отже, у нас в гостях сама співачка Мирослава Копинець і режисер цього кліпу В'ячеслав Єгоров. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Рада вас бачити в нашій студії. З таких от світлих речей ми розпочинаємо чистий четвер. Але передусім, перед тим, як ми розпочнемо говорити про вашу неоавтентику, про ваш кліп, про роботу над кліпом, хотілося б почути від вас сьогодні, питатиму всіх гостей, які сьогодні приходитимуть до нас, про те, як ви проводите чистий четвер, чи надаєте йому якогось значення, чи він є для вас таким звичним днем, як і всі решта.
Звичайно, що чистий четвер – це чистий день.
Угу.
І кожен день життя треба би проживати, пам'ятаючи про Бога. Зокрема, у закарпатських народних піснях нам передаються настільки сильні коди наші, які предки нам залишили, настільки велика духовність, що якщо ми знаємо ці пісні, ми вже будемо знати, що таке добро, що таке зло. І будемо старатися робити добро в своєму житті.
А от у ваших родинах мене цікавить, ви особисто дотримуєтесь, в церкву ходите, можливо, я говорила сьогодні про генеральне прибирання, багато господинь роблять. Ви дотримуєтеся цих традицій?
Ну, звичайно.
Тобто надаєте цьому значення духовно. Ви, пане В'ячеслав?
Чистий.
Чоловіки, напевно.
Що? Ні. Чистий четвер, то треба розуміти не тільки прямо, але треба бути чистими в думках, в своїх вчинках.
Угу. О.
Ось і все.
Напевно, потрібно так з такими думками рухатися по життю, намагатися рухатися увесь час. Але в сьогоднішній день особливо. Тому я думаю, що в такий світлий, в такий чистий четвер у нас прийде добре з вами розмова про вашу спільну роботу. Це ваша перша робота спільна чи ні?
Перше.
От як ви знайшли одне одного? Коли я бачу якісь творчі доробки двох творчих людей, то мене завжди цікавить, хто на кого вийшов, хто кого знайшов і хто кому відчував потребу. Тобто пан В'ячеслав захотів, ну, послухав, почув ваші пісні і захотів створити для вас кліп. Чи ви навпаки відчували, що вам потрібен якийсь професіонал, і це саме він в його обличчі, і звернулися до нього по допомогу? Як це відбулося?
Ну, напевно, взаємно відбулося, напевно, десь думки матеріалізовуються, бо я давно мріяла про створення відеокліпу, якогось такого автентичного. Ну, це було в думках. У мене так часто в житті, що коли я про щось мрію, рано чи пізно воно відбувається. Особливо такі хороші мрії. От, може, пан В'ячеслав розповість.
Ну так, да, ми приймали разом з Мирославою в проєкті «Загудемо в'єдно».
Угу.
який був на М-студію, я був там режисер і сценарист цього проєкту.
Ви працювали на студії?
Ні, я не працював на М-студію.
А ви...
Я працював у нас тут, на Тисі.
Угу.
От. А Мирослава була як учасниця цього пісенного конкурсу.
Угу.
І фактично, коли ми їхали вже назад додому в автобусі, вона сказала: "В'ячеслав, ви такий хороший, давайте знімемо кліп". Ну, а потім якийсь час пройшов, скажімо, скільки там, десь рік, да?
Більше мало майже.
Да. Я просто випадково послухав одну пісню, на яку саме ми кліпи зняли. Ну і зв'язався з Мирославою, кажу: "Слушай, Славка, прекрасна пісня, дуже, дуже зайшла, треба щось з нею зробити". Вона каже: "Ну, супер, і мені теж вона подобається", і ми домовилися. То все. Тобто це коли одна творча особистість йде назустріч другій. Тобто це так відбулося.
Пане В'ячеславе, а чому вибір впав саме на цю закарпатську баладу «Під дубиною»?
Вона дуже точна.
Угу.
Тобто історія, яка в ній є, вона дуже сумна, правдива. І да.
Зачепило одним словом.
Вона, ну, це, можна сказати, що це про кохання, але це можна сказати, що це і про любов.
А ви ці два поняття відокремлюєте, кохання?
Так, звичайно.
<laughs> Давайте ми продовжимо розмову про цей кліп, про вашу спільну роботу після того, як я, власне, подивлюся і подивляться наші глядачі кліп на цю пісню.
Це.
Під дубиною, під зеленою, Під дубиною, під зеленою, там сидів голуб з голубиною, там сидів голуб з голубиною, сиділи в парі, цілувалися, сиділи в парі, цілувалися і крилоньками обнімалися, і крилоньками обнімалися. Ой, вийшов стрілець з темного гаю, ой, вийшов стрілець з темного гаю, вцілив голубку, забив голуба, вцілив голубку, забив голуба. Голубка не їсть, голубка й не п'є, голубка не їсть, голубка й не п'є, лиш під дубину плакати йде, лиш під дубину плакати йде. Не буду їсти, не буду й пити, не буду їсти, не буду й пити, який світ білий, ні з ким ми жити, який світ білий, ні з ким ми жити.
Щойно в ефірі програми «Ранок на Тисі» відбулася презентація кліпу на пісню «Під дубиною» співачки Мирослави Копинець і режисера цього кліпу В'ячеслава Єгорова. От ми з вами відмітили таку акторську майстерність всіх героїв цього кліпу. Як відбувався відбір, хто цим займався? Безпосередньо режисер, чи ви брали в цьому участь, пані Мирослава?
Режисер.
Режисер. Тобто перед вами стояло дуже багато красивих дівчат, ви пальцем тикнули на ту. Чи як це відбувалося? Чи ви мали відчути, ви знали цих всіх людей, чи ви вибирали візуально їх? Тому що зйомки зйомками, але ви знаєте, що актор може зіграти вирішальну роль у кліпі.
Катерину Левкулич, яка зіграла головну роль Марічки, я її бачив перший раз, але коли вона підійшла на каву познайомитися, я перший раз її побачив, я зрозумів, що все, у нас є Марічка.
Угу. Угу. І вона одразу погодилася.
Так? Ну, я пообіцяв, що там про любов, про кохання буде, але вона одружена і дуже переживала, що чоловік її буде, да, приревнує.
Чоловік приревнує.
Я казав, не бійся, нич, все буде добре.
Зрештою, так і вийшло?
Ну, так ви зараз дивилися, що там не було ніяких таких.
А щодо головного героя, закоханого юнака?
Дмитро Малий.
Угу.
Дмитро Малий, актор театру «Ляльок Бавка». Ну, він такий симпатичний.
На своєму місці, мені так здалося, переглядаючи кліп.
Та, і він якраз дуже прекрасну пару із Катєю складають, тобто супер. Микола Карпенко на своєму місці такий і злодій, і з другої сторони людина, яка придумала собі якесь кохання, якого просто не існує.
Зйомки відбувалися в Старому селі, в Музеї народної архітектури та побуту, так?
Не тільки. Не тільки, не тільки. Але в основному, да, музей архітектури побуту, хата із села Тибава Свалявського району. І хотілося б тут подякувати директору Закарпатського музею архітектури і побуту Коцану Василю Васильовичу, який не тільки нам надав всі можливості там для зйомки, але ще й консультував, розказував, що які хлопці костюми можна вдягати на себе, які не можна, що чи був такий обряд, чи не був, то, що в церкві там відбувалося, да? Уголоси.
Ну, фактично, дуже віднісся відповідально і зробив це. Крім цього, ще би хотілося подякувати Закарпатській обласній адміністрації, управлінню культури в особі Фролової Вікторії Васильівни, яка насправді зробила дуже серйозну роботу. Вона фактично всі двері, які нам потрібно було відкрити, завдяки тому, що вона зробила, все, нас і з театрами співпрацювали, і з філармонією, і з музеєм. Тобто,
Скажіть, будь ласка, пане В'ячеславе, до цього кліпу у вас був досвід роботи саме з народними піснями? Тобто, чи були у вас вже зйомки кліпів саме народних пісень? Яка їх специфіка? Саме коли ти знімаєш кліп на народну пісню? Пауза. <laughs>
ні, ну, народне до цього кліпи.
Тому що це специфічна робота.
Ну, якщо взяти гурт 308, чи це, ну, да, це сучасні народні пісні, тобто фольк.
Угу.
Якщо взяти творчість Бліца, танцювального колективу, ясно, там хіп-хоп, але все ж таки це народний колектив.
<laughs> Викрутилися. Одним словом, зараз у вас є вже досвід у повному обсязі, і справді ця робота, я думаю, дала вам обом багато чого такого корисного в плані такої пізнавальності, в плані духовного такого зростання, практичного. Пані Мирослава, презентація цього кліпу відбулася на вашому другому сольному концерті під назвою «Неоавтентика», так? Для співачки, напевно, дуже такий момент, я не знаю, дуже важливий, мені здається, в її кар'єрі, коли в неї проходять сольні концерти. Це говорить про неї як про становлення її, власне, як співачки такого високого рівня. Що ви відчували на своїх концертах і як взагалі, які емоції переповнюють людину на своєму сольному концерті? Коли всі приходять до тебе, щоб тебе привітати, щоб в тебе на концерті співати і мають за честь, напевно, виступити. І формат такий цікавий вашого концерту був.
Це вже мій другий концерт. Минулого року називався «Мамині співанки», а цього року я назвала «Неоавтентика», тому що вважаю своїм покликанням зберігати древні наші закарпатські пісні. Чому? Тому що саме в них нам предки хочуть щось сказати. І цей зв'язок предків, теперішнього покоління і нащадків – це як ниточка, яка нас пов'язує.
І саме закарпатських народних пісень та балад дуже багато філософських, відсотків на 80 і навіть сумні. Тому що наш народ дуже мудрий. Як Соломон казав, у великій мудрості багато печалі, так воно, напевно, і є. Наш народ співчутливий, наш народ добрий. Саме у цих піснях, як камертоном, настроюється душа людини. І тому дуже важливо і підростаюче покоління цьому вчити. Я концерт побудувала, так старалася, щоб людям було цікаво, щоб було і пов'язано із художнім мистецтвом Закарпаття, тому що в нас є дуже великі художники, які теж понад усе любили рідний край. І
Для мене, наприклад, було здивуванням, що Вікторія Манайло-Приходько виконувала якусь пісню на концерті. Я її знала як талановиту художницю, надзвичайно талановитого митця, а от те, що вона ще й добре співає, це для мене стало відкриттям.
так, це так вийшло, ніби якесь керівництво зверху. Ми коли з нею познайомилися, то наш керівник Наталія Йосипівна запропонувала хористам, хто хоче піти в музей Манайла. Ми погодилися, і коли пані Вікторія це все так натхненно розказувала про свого дідуся, я все запам'ятала добре. І вона упомянула про те, що є така пісня древня, яка ніде не друкувалася, і вона є її носієм.
Угу.
І я думала виконати цю пісню на своєму концерті, я пішла до неї, але коли вона продемонструвала, як це звучить, так, навіть звук трембіти імітує, а вона ще почула, що я хочу відкрити концерт двома трембітами.
Угу. Свої вокальні здібності.
Для цього спеціально зі Львова приїжджав етномузикознавець і наш Сергій Раховський, тобто карпатська трембіта і закарпатська трембіта перекликалися.
Угу.
І якраз все так співпало, що я думаю, обов'язково треба це показати. І дуже добре сприйнято було глядачами, хороші враження у людей. Навіть мій син, що для мене велика радість, сказав, що йому концерт сподобався. І як зараз молоде покоління підростаюче, 11.
Скільки синові років? Ну, це похвала велика. <laughs>
Він мені каже, я пару разів прям угорав. Так йому дуже було, так.
Пройняло його. А якщо порівнювати з першим сольним концертом?
Я думаю, трошки інакше відрізнялися по своїй задуму, по концепції. Я думаю, і то, і то людям сподобалося.
Як думаєте, я знаю, що співачкою ви мріяли стати, але передусім цю мрію вам, напевно, подарувала ваша мама. І вона передусім дуже хотіла, щоб ви стали співачкою. Як ви думаєте, зараз на цьому етапі своєї творчої кар'єри, своєї співочої зайнятості, вона б вами пишалася?
Я думаю, так.
І що б вона вам сказала після цього сольного концерту? Ви ж знали її добре. От.
Вона би сказала, що я все правильно роблю.
І це оці слова, які, напевно, змушують нас рухатися далі в тому ж напрямку, який ми обрали. Я хочу, щоб я впевнена, що ваша мама вами пишалась, і я впевнена, що ваші дітки, ваша родина, ваші колеги справді радіють за вас, підтримують і будуть пишатися тим, що ви робите. Спасибі вам за вашу таку от, ваш творчий спільний доробок. Сподіваюся, що це не остання ваша спільна робота, що в ефірі програми «Ранок на Тисі» відбудеться презентація ще не одного вашого кліпу. Спасибі. До нас приходили у гості Мирослава Копинець, співачка, та режисер кліпу В'ячеслав Єгоров. Ефір програми «Ранок на Тисі» продовжується. Залишайтеся з нами.